12 січня 2026 рік. Південна частина Синього озера. Чудовий зимовий морозний день. Ще й сонечко виглянуло. Вид у бік вулиці Газопровідної і другої з'єднувальної протоки Синього озера. Тут ми бачимо, відламалася гілляка в цьому дереві. Де макушці дятли кору позривали, то, мабуть, це дерево вже і засохло. Стареньке таке, мабуть, йому років 70 цій вербі.